КонституціяПилипаОрлика – це історичний документ, укладений 5 квітня 1710 року під час перебування козацької старшини на еміграції в місті Бендери, нині територія Молдови. Офіційна назва Конституції – Пакти і Конституції прав і вольностей війська Запорозького. Вона містила основні принципи державного устрою, права та обов'язки козацької старшини, а також відносини між гетьманом і козацтвом. Документ складався з преамбули та 16 статей. Основні положення Конституції Пилипа Орлика. Поділ влади. Передбачався поділ влади на виконавчу, законодавчу та судову. Обмеження влади гетьмана. Гетьман мав обиратися і діяти відповідно до закону, а не самовільно. Союз з Кримським ханством. Передбачався військовий союз з Кримським ханством для боротьби проти Московського царства. Захист православної віри. Визнання ролі православної церкви та незалежності від Московського патріархату. Наразі оригінал Конституції Орлика зберігається у Національному архіві Швеції. Український варіант документа переклали з латинського оригіналу ще за часів козацтва. Він зберігався у Запорізькій Січі понад півстоліття. Після того, як у 1775 році російські війська за наказом Катерини II зруйнували Січ, Конституція потрапила до Москви. Наразі вона зберігається у Російському державному архіві давніх актів. Оригінал Конституції Пилипа Орлика з нагоди 30-річчя незалежності України вперше привезли до України у 2021 році. Тоді документ можна було побачити у Софіївському соборі у Києві. Вона вважається однією з перших у світі конституцій, що передбачали демократичні принципи управління. Хоча конституція так і не була реалізована, вона стала важливим кроком у розвитку української державності та правової думки.